Всім привіт! Сьогодні хочу засняти своє відео стосовно замовлення з сайту IHerb. Замовлення невеличке, але тут таке необхідне, що треба було замовити терміново. Вітамінки завжди БАДи, які ми полюбляємо, і ще щось новеньке захотіла спробувати. Покажу, що є в моїй коробочці. Так, перше, що замовила, знову величку упакування баночку Alive. Це жіночі вітамінки. Беру завжди жувальні, тому що саме жувальні мені найпростіше проковтнути, тобто їх треба розжувати і все. Якщо це щось таке ковтати, то мені дуже складно завжди. От в дитинстві якось воно не помічало, а от зараз якось воно мені не зовсім. Вони виглядають таким чином. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Може, хто приймає, то знає. От вони таким чином виглядають у вигляді ягідок. Тут справжній склад натуральний, тобто вони з барвниками саме, вони овочеві барвники, фруктові барвники, тобто підтримують енергію метаболізму, це і волосся, це шкіра, і нігті. Це взагалі дуже гарний продукт. Дуже мені подобається. І я вже купляю не перший раз, вони зробили ребрендинг даного пакування, тобто трішки воно змінилось, але воно залишається, я думаю, навіть краще, тому що стали вітамінки більш такі дієві. І я от почуваю себе дуже бадьоро після прийняття, і дуже вони мені підходять. Ніяких побочних явищ в мене не спостерігається. І, до речі, була знижка там 28%, але я не попала саме на цю знижку. Так, все так вийшло тільки зі знижкою, коли використовуєш промокод іншого користувача. До речі, залишу вам свій промокод, щоб ви могли скористатися і отримати знижку. Якщо це ви новий покупець, то 10%, якщо постійні 5% знижка. Також тролі, отакі замовила ведмедики для дитини від 3 років, мабуть, вони десь я читала. І вони тут 180 штучок, вистачить на 3 місяці. Фірма Bayer, німецьке виробництво, повний тут зібрані всі вітамінки. Дуже класна якість. Вони дуже приємні, маленькі. Зараз вам покажу, як виглядають. Зараз покажу, як вони виглядають. Трішечки думаю, що якість буде краще, тому що щось в мене камера сьогодні дуже тускла. Така. От вони як виглядають, такі малесенькі, приємні на дотик, приємні. Це у нас тривога і все вимкнулось в мене. Отакі гарненькі і вистачає надовго. Дитині дуже сподобався смак. Вони класні і Тоді також була якась знижка на них. Мабуть, вони були в супер знижках, супер ціна. І я придбала. Класні. Дитині подобається, будемо дивитися ще, чи дієві вони. Також замовила для чоловіка чоловічі мультивітаміни. Такі я брала саме для нас з донькою, тільки жіночі, але не було в наявності, і я купила тільки для чоловіка. Тут 90 штучок, по 3 штучки на день, тобто на місяць вистачить. Для того, щоб спробувати, для кісточок йому потрібні підтримка, і ціна завжди приємна на це пакування, на цей бренд. До речі, ще придбала таку новиночку для мене. От я його вже спробувала, чому цікаво завжди не тільки розпакування робити, а вже і коли ти покористувався. Це такий консилер L-May Clear Complexion Concealer, тобто він не тільки замальовує, він також і лікує. Тобто, от якщо брати, тут просто якесь у мене сьогодні світло не дуже якісне, тому не видно дуже, як виглядає. І ну, от мені подобається, що те, що він і колір я вгадала, тобто це колір саме, зараз вам скажу, який це був колір, бо там це 200-й Light Medium. І вони, ці кольори не дуже темні, це другий після світлого, бо на світлі завжди і на темні, дуже темні, завжди знижки, але оцей був і зі знижкою невеличкою, і також в суперціні, мабуть, це також був товар. В рекомендаціях якось він мені попався. І, до речі, в мене консилер тільки один залишився, який мені не подобається. Я його купляла в Німеччині, він дуже засвітлий, я його майже не можу використовувати. Він на літо мені висвітлює, дуже видно його на обличчі, я не хочу користуватись. Тоді я приглядалася до консилеру, думала, що від Dior, але це лікує також. От я чесно вам кажу, що я замалювала собі недоліки один раз. І в мене ну, вже під вечір я побачила відшелушення шкіри, і вона почала відшаровуватись, тобто очищатись, і майже зник одне такий прищ в мене <laughs> був неприємний червоного кольору. Дуже класний засіб. От він без аромату зовсім, тобто немає тут аромату ніякого. Плюс він дуже класно виглядає на шкірі. Тому я вам раджу приглядатись до товарів, які ви ще не використовували, але вони гарні мають відгуки. Щось було 388 гривень цей товар.
І також мої улюблені Some By Mi, повертаюсь до них, тому що я спробувала від Єлізавети. Мені подобаються ці більше, більше чому? Тому що саме вони не відклеюються, вони краще тримаються і вони мені якось і по дії подобаються більше. Хоча там більше 48 штучок, тут їх, мабуть, 18, і ціна вона майже однакова, але воно коштує того. Дуже класні. Отаке було у мене невеличке замовлення в цей раз з 5 товарів тільки, так, більше нічого немає, але вони всі дуже мені потрібні, і ціна була, ну, така, знаєте, немаленька на замовлення, тому що всі великі пакування. Кому сподобався огляд, поставте пальчик доверху, підпишіться на канал. Всім пока!